У місто Броди та Бродівський гарнізон приїжджали представники Північно-Атлантичного альянсу та громадської організації «Західний регіональний центр сприяння перепідготовці та соціальній адаптації військовослужбовців» задля організації та забезпечення навчального процесу колишніх військовослужбовців, звільнених у запас або відставку, на курсі «Менеджмент безпеки бізнесу». У сесійній залі Бродівської районної ради за присутності голови ради Ольги Шайдуліної, голови районної державної адміністрації Руслана Шишки, військового комісара Леоніда Кучкуди, спеціаліста відділу взаємодії з правоохоронними органами, мобілізаційної оборонної роботи, запобігання та виявлення корупції Михайла Залещука відбулася зустріч із військовослужбовцями. Робоча група освітян на чолі із керівником управління Департаменту політичних справ та політики безпеки Міжнародного секретаріату доктором Альберто Біном, менеджером програми НАТО Україна Крістофером Штауттом, виконавчим керівником програми НАТО Україна Олександрою Огородніковою разом із українськими партнерами спілкувалися із бродівськими військовиками. Перенавчатися на цивільну спеціальність зголосилося 28 військовослужбовців. Впродовж 3 місяців вони опановуватимуть нову спеціальність і після завершення курсів отримають свідоцтво державного зразка, міжнародний сертифікат та посвідчення Державної служби охорони при МВС України, що дасть їм право працювати у службах безпеки та охорони підприємств, а також займатися власним бізнесом. Доктор Альберто Бін зізнався, що він у Західній Україні вперше і отримав велику кількість позитивних вражень, зокрема й від перебування у славному місті Броди. Цього року, зважаючи на складну воєнно-політичну ситуацію, що виникла унаслідок агресивних дій Росії та терористів на Донбасі, досягнуто порозуміння у тому, аби набрати на навчання дещо більший відсоток членів сімей військовослужбовців. А директор громадської організації «Західний регіональний центр сприяння перепідготовці та соціальній адаптації військовослужбовців» Андрій Рой зазначив, що вже з 9 вересня група слухачів розпочнуть навчання на базі педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Лекції та практичні заняття проводитимуть викладачі Львівського інституту Міжрегіональної академії управління персоналом та представники Державної служби охорони Міністерства внутрішніх справ України і, власне, викладачі Бродівського педагогічного коледжу.
Саме головне, що люди отримують таку соціально-психологічну адаптацію. Вони вже якось, їм вже легше, бо вони відчувають, що про них хтось думає, дбає, що їм хтось допомагає. І це, бо звичайно, що дуже навчити дуже багато за такий короткий термін неможливо. Але дати якийсь основний базовий набір знань і дати напрямки скерування, де, куди, де що шукати інформацію, ми можемо це.
На переконання гостя із Брюсселю, шляхом виконання програми з перепідготовки НАТО та країни-партнери НАТО прагнуть зробити свій внесок у підтримку України, полегшити соціальний та економічний наслідки військової реструктуризації, що відбувається у межах військової реформи Збройних сил України.
Звичайно, що НАТО дуже стурбовано тим, що відбувається в Україні, і НАТО дуже сподівається, що можливе вирішення дипломатичним шляхом, що можливе вирішення шляхом переговорів. Звичайно, що ми усвідомлюємо, що наразі відбуваються певні військові дії, але було би добре вирішити це, власне, щоб найкраще відбулося для України за допомогою переговорів.